Як нас захищає ангел-охоронець? Мені часто задають питання про ангелів-охоронців. Дехто каже, в мене такий сильний ангел-охоронець, він мене захищає від неприємностей, від поганих людей. Люди просять іноді освятити авто, щоб захищав їх від всякої напасті, від аварії ангел-охоронець. Просять освятити квартиру з проханням, щоб перебував в ній ангел-охоронець. Дехто навіть свідчив, що бачив свого ангела-охоронця, і пам'ятаю свідчення одного юнака, який говорив, що він довго просив у Бога, щоб йому з'явився його ангел-охоронець. Юнак мене переконував, що перед ним дійсно на мить з'явився ангел-охоронець. Коли я служив на Подолі в храмі Миколи Притиска, пам'ятаю, як в храм прийшло два злодія. І вони вирішили зі мною поговорити і засвідчилися, покаялися в тому, що хотіли пограбувати квартиру, зламали замок, але в коридорі побачили бабусю. Хотіли вже кинутися на неї, щоб якимось чином вдарити її по голові, щоб вона занепритомніла, пограбувати квартиру, але побачили, що у неї за спиною з великими крилами стоїть ангел-охоронець і тримає в руках меч, і грізно-грізно дивиться на них. Згодом я відвідав цю квартиру, знайшов цю бабусю, розмовляв з нею. І дійсно вона вшановувала в своїй хаті святого Архангела Михаїла, і в неї була велика ікона Архангела в куточку, і горіла лампадочка. Певно, він і захистив її від смерті наглої в той день, став за її плечима, коли в квартиру вломилися злодії. А все ж, як нас захищає наш янгол-охоронець? Часто можна почути словосполучення «мій янгол-охоронець». Йдеться мова про особистого ангела, захисника кожної людини. Цей янгол з'являється поруч з нами в момент хрещення і завжди знаходиться праворуч від нас, щоб наставляти нас в першу чергу на богоугодні справи. Чистий і безгрішний і добрий, він навчає людське серце справедливості та вказує на праведний шлях. Ангел-охоронець навіює нам тишину, молитву, лагідність. Він зосереджує нашу увагу на Божому Слові.
Святі отці церкви навчають нас, що присутність ангела-хоронителя необхідна, але в разі, коли ми приймаємо нечисті помисли, коли ми фантазуємо і розмовляємо з демонами, думаючи, що ми розмовляємо з власними думками, коли ми приймаємо ці нечисті помисли, а також виконуємо всякі гріховні діяння, і нема в нас при цьому ніякого каяття, то ангел-охоронець може покинути свого підопічного. У міру своїх сил ангел-охоронець завжди намагається вберегти нас від гріха, від спокуси і спрямовує наші кроки у бік спасіння, щоб ми і розумом, і серцем взорували на Господа нашого Ісуса Христа. Ангел-охоронець не просто знаходиться поряд з людиною, оберігаючи її душу, її розум, її серце від злих нечистих мислей, від бісів, які через розум проникають в наше серце. Але він зливається ніби докупи з нашою душею, саме тому він відчуває біль гріхопадіння. Відчуває, що людина падає в гріх всією своєю істотою, пропускає цю біль через себе. Саме ангел-охоронець втішає нас і в горі, стає нашою опорою, навіює нам прекрасні думки, розвіє нашу печаль, призводить до каяття і молиться поруч з нами, захищає нас від усіх видимих і невидимих ворогів. У заключній молитві канону ангелу-хоронителю сказано, що ангел дається людині від святого хрещення, нового народження водою і духом. Чітко визначений і термін служби ангела від Бога дарованого нам навіки. Тобто він супроводжує кожного православного від хрещення і до смерті, а також і після смерті. У страшний час смерті невідступний буде мені, благий ангелу-охоронцю. Коли імам переходити повітряні митарства, така молитва. Покійного зазвичай супроводжують два янголи. Один янгол зустрічний з раю, а інший ангел-охоронець. Обов'язок цих ангелів, ангела-охоронця та зустрічного янгола, супроводжувати душу померлого на його шляху до потойбіччя, або до Царства Небесного, або на митарствах, якщо душа не може дати виправдання за свої гріхи, які вчинила, то біси виривають душу з рук ангела-охоронця і ведуть її в пекло на вічні конання.
Крім ангела-хранителя, Господь посилає людині протягом усього її життя та інших ангелів-помічників, щоб ті спрямовували його, захищали від спокуси, билися на її боці в духовній боротьбі. Зазвичай ця боротьба відбувається на рівні розуму, коли розум атакують нечисті помисли, гнівливі помисли, помисли плотські. І ось тут, коли людині не вистачає власної волі перемогти їх, коли людина не знаходить ніяких інших аргументів, щоб здолати цих бісів, які обгорнулися в помисли, тоді приходять на поміч і інші янголи-хоронителі, які навіюють добру думку і дають аргументований супротив цим помислам, цим думкам, і здоровий глузд людини перемагає. Власне, не вона перемогла, а з Божою допомогою. Вона відсікла від себе злі помисли і не вдіяла те зле, яке їй намалювали демони своїми помислами. Апостол Павло у посланні до євреїв сказав так: «Кому коли з янголів сказав Бог: сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх? Чи не всі вони є службовими духами, що посилаються на служіння для тих, які мають наслідувати спасіння?» Втішні слова говорить нам апостол Павло, говорячи про те, що ангели Божі, які багато в чому перевершують людину, покликані на служіння їй. Це величезна підтримка у будь-який скрутний момент, яка не повинна дозволяти справжньому християнинові впадати в гріх смутку і печалі. А на страшному суді ангел-хранитель буде предстояти перед Христом, благаючи про прощення людини, яку він оберігає і оберігав. І у разі прощення стає останньому нерозлучним другом у вічності. Амінь.